Як пам'ять про внесок у боротьбу за незалежність України, одну із вулиць Прилук назвали на честь Івана Мельниченка, полковника сімнадцятого століття, відомого своєю відвагою та самовідданістю. Шлях, котрий носить його ім'я, розташований майже у самому серці нашого міста, на так званих Верхніх Кустівцях. Довжина міської артерії – тисяча сто метрів. Спочатку вулиця не мала власної назви. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році їй присвоїли назву Комсомольська на честь Союзу молоді, організації, заснованої у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Вже у вільній незалежній Україні вулицю перейменували. Згідно із законом про декомунізацію, у дві тисячі п'ятнадцятому році вулиця отримала нову назву – ім'я Івана Мельниченка. Хто це? Щоб відповісти на це запитання, нам треба повернутись у буремне сімнадцяте сторіччя, коли Прилуки були потужною фортецею. У Прилуцькому краєзнавчому музеї розповідають, тоді Україна пережила складний період.
Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Хмельницький вводить новий адміністративний поділ території на полки, які стають центром військової та цивільної влади. Прилуки стають центром Прилуцького полку на сто тридцять три роки. Разом з тим вводяться нові посади – полковники. І от, власне, в Прилуках першим полковником був Іван Шкурат Мельниченко. Він був уродженцем Прилук, його батько мав млини, мабуть, і не один, десь поблизу Густині, про що засвідчують документи, підписані ще Яремою Вишневецькою, оскільки він володів Прилуцьким городищем і територією нашого міста. А далі Іван Мельниченко потрапляє на Запорізьку Січ, де отримує військову науку, набуває військового досвіду і, власне, ось Богданом Хмельницьким призначається першим полковником. Разом з тим він, перебуваючи на Січі, отримав прізвисько Мельниченко. А саме, можливо, через те, що його батько мав млини, мірошником був, і тому ось Іван Мельниченко. Сам <clears throat> Іван Мельниченко на чолі з Прилуцьким полком брав участь у битвах Хмельницького, зокрема тисяча шістсот сорок дев'ятого року, це битви під Збаражем, під Зборовом. І, мабуть, найголовніша битва його життя – це битва на Берестечковому полі. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Власне, ось тут Прилуцький полк в кількості орієнтовно триста чоловік залишилися прикривати відхід основного війська Богдана Хмельницького на чолі з Іваном Богуном. І, власне, Іван Мельниченко керував цим полком на Берестецькому полі. Як ми знаємо, як нам відомо, вони загинули, власне, всі там. І, ймовірно, що серед них, бо далі в документах ми ніде не зустрічаємо Івана Мельниченка. Тому інформація на тому, що саме на Берестечковому полі загинув і Іван Мельниченко, наш перший прилуцький полковник, який проявив разом зі своїми козаками звитягу, хоробрість, сміливість і продемонстрував непоборність козацького війська.
Про звитягу наших предків та жертовність українських захисників ми маємо пам'ятати і донині. Тож не дивно, що міська артерія, розташована майже в серці Прилук, сьогодні носить ім'я Івана Мельниченка, адже наш земляк свого часу відстоював незалежність України. Таку ж боротьбу і донині продовжує український народ.